Черговий набір офіцерів поліції розпочав навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ за програмою підготовки поліцейських офіцерів громад. Серед слухачів курсів представники сімнадцяти областей України.
Громада дуже велика, складається з одинадцяти населених пунктів, населення близько вісімнадцяти тисяч осіб. Вважаю, що можу зробити безпечніше життя мешканців своєї громади.
Освітній процес забезпечують кращі викладачі й тренери, які мають великий досвід роботи і пройшли відповідні курси.
Є можливість працювати з дітьми в школах, є можливість більше приділяти уваги громаді. Протидія різним правопорушенням, десь більше є можливість проводити профілактичні бесіди.
Для успішного виконання завдань поліцейський офіцер громади повинен активно взаємодіяти з органами державної влади та бути справжнім професіоналом.
У нас дуже хороший зв'язок. Реально всі, всі керівники О Т Г чи керівники районної військової адміністрації, ну, співпраця є дуже хороша, розуміння, кажу, щоб десь якісь такі проблеми не, не виникали. Якщо щось виникає якісь питання, ми сідаємо разом, обговорюємо, у нас реально питання всі знімаються.
Начальниця управління взаємодії з громадами Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Майя Бреславська закликала поліцейських сумлінно навчатися і бути однією командою.
Найкраща команда інструкторів та викладачів, професіоналів будуть повністю залучені до вас, до процесу, до надання вам допомоги і достатнього рівня знань для того, щоб бути ефективними.
Ректор університету Валерій Сокуренко наголосив, що головна мета проєкту «Поліцейський офіцер громади» – щоб люди почувалися в безпеці у кожному куточку нашої держави.
Мусимо, маємо працювати наполегливо над тим, щоб стати справжніми фахівцями, справжніми поліцейськими офіцерами громади, дбати про наших громадян, про їх безпеку. Переконаний, що так і буде. Тому навчайтесь, служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!